Продовжуємо тему громадянства. Сьогодні говоримо про оптацію. Це набуття про вибір е, громадянства. Йдеться про те, що у питаннях е, обрання громадянства, у ситуаціях, коли йдеться про зміну державної території, коли переходить територія від однієї держави до іншої, або коли особи є подвійне громадянство, ставиться, дається можливість, виділяється певний час для того, щоб особа могла обрати і змінити громадянство однієї з країн. В цій ситуації йдеться про зміну стійкого правового зв'язку держави, особи з державою, що виражається в їх взаємних правах та обов'язках. Сутність оптації в чому? В широкому розумінні оптація є свого роду винятком. Про неї прямо ми, як підстава набуття громадянства України не передбачається, але у нас є такий пункт цікавий в законі, який звучить наступним чином: та інших підставах, передбачених міжнародними договорами України. Відповідно, між саме міжнародним договором регулюються дані питання. Перш за все, якщо питання території раптом виникне, то йдеться про договори між державами стосовно вирішення питання громадянства громадян, які проживають на тих територіях. Коли виникає така потреба, і теоретично ці випадки перелічені, ми зараз про них згадаємо. Потреба в оптації може виникати, коли кілька держав об'єднуються в одну. Утворення нової держави шляхом відокремлення її від іншої, розпаду держав і утворення кількох незалежних суверенних держав. Теж виникає питання оптації. Передачу території держави однієї держави іншій державі за міжнародним договором. Теж це випадки, з якими пов'язують оптацію. Оптація також може виникати у разі обміну територіями держав, коли одна держава передає свою територію, у відповідь інша передає якусь свою частинку території. І на завершення у випадку продажу території держави. Теж пов'язують виникнення підстав для визначення питання щодо громадянства населення даної території і, відповідно, можливості саме оптації, тобто можливості обрання громадянства. Водночас вчені також пов'язують оптацію із зміною, переходом від множинного громадянства до єдиного громадянства.
І таким чином теж, відповідно, громадяни обирають одне із громадянств. Особи, які постають перед таким вибором, вибору громадянства, називаються оптантами. І якщо особа не набуває громадянства держави, якій переходить дана територія, на якій проживає дана особа, то в цьому випадку в більшості випадків йдеться про переселення цієї особи з цієї території. Проте міжнародними стандартами стосовно громадянства передбачені відповідні вимоги до забезпечення права зміни громадянства, а також прав і свобод людини у випадках оптації і змінах території держави. Ми ключові зараз з них розглянемо. Так, Європейська конвенція про громадянство передбачає низку положень і вимог до держав-учасниць у таких випадках стосовно оптації. Перше – це гарантування прав і свобод цим особам на відповідних територіях. Це заборона позбавлення громадянства, це заборона недопущення впливу на правовий статус, на громадянство одного з подружжя у випадку, якщо в іншого з подружжя інше громадянство. Тобто тут важливо, щоб розглядали кожного окремо. Також попередження випадків без громадянства, щоб уникати максимально цих випадків. Це заборона дискримінації і о, загальної, і заборона дискримінації в залежності від підстав набуття громадянства та інші. В цілому спрямована конвенція на мінімізацію випадків без громадянства. Тобто в результаті такої зміни території громадяни, особи, які проживають на цій території, не залишились без громадянства. Європейська конвенція про громадянство тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року вимагає від держав також, щоб вони дотримувалися вимог важливих ключових. Перша з них – це те, щоб враховували зв'язок реальної особи із державою, це дієвість цього зв'язку. Далі, щоб враховувалося територіальне походження, воля цієї людини, і також, окрім справжності дієвості зв'язку, щоб враховували також постійне місце проживання особи. Тобто ці положення є важливими для того, щоб належним чином врегулювати перехід, зміну громадянства у випадку переходу території. Дана конвенція також передбачає гарантії для громадян, які не набувають громадянства держави, якій відходить відповідна територія. Є вимога е, гарантувати право проживати, продовжити проживання на цій території для е, громадян тієї держави-попередниці, і е, якщо вони постійно проживають на цій території, гарантується їм право проживання незалежно від того, чи вони змінюють громадянство. При цьому дані е, особи користуються рівними правами свободами, в тому числі в соціальній та економічній сферах. Таким чином, ми бачимо, що дана група осіб е, можуть проживати, якщо дотримується держава цієї конвенції на цій території, і не змушені покидати цю територію. Водночас конвенція передбачає право держави-наступниці передбачити певні обмеження, наприклад, доступ до державної служби для тих осіб, які не змінили громадянство на громадянство держави наступниці даної території. Тобто певні обмеження все-таки можуть запроваджуватися до даної категорії осіб. Історія знає такі випадки оптації. Зокрема, після Другої світової війни в сорок шостий рік мирним договором було передбачено, що території Італії, які відходили Югославії і Греції, острови, які відходили цим країнам, протягом року жителі цих островів могли обрати громадянство держави. Тобто в реальності такі ситуації виникають. Але випадки загалом ми з вами перелічили. От, отже, оптація – це право вибору громадянства у випадку зміни е, належності території держави, на якій проживають дані особи. Тобто йдеться про зміну правового зв'язку з державою.